Футболисты летают часто, и от их настроения в полете часто зависит исход матча. Я от всей души поздравляю комфортного и надежного партнера национальной сборной Украины по футболу, авиакомпанию «Международные авиалинии Украины» с пятнадцатилетием. От всей команды и от себя лично. Добра вам и счастья!
Мені дуже приємно поздоровити сьогодні Міжнародні авіалінії України з п'ятнадцятиріччям. Я згадую дев'яносто другий рік, я щойно став послом України в Лондоні, і в Лондоні в грудні дев'яносто другого року ми відкривали перший рейс Київ, Лондон і Лондон-Київ Міжнародних авіаліній України. Це чудова компанія, я можу тільки побажати їй успіхів, і щоб їм щастило, і, звичайно, щастило пасажирам, які користуються міжнародними авіалініями України.
Від себе особисто і від Національної опери України я хотів би побажати Міжнародним авіалініям України написати соту симфонію у своїй біографії і відзначити столітній ювілей. На крилах МАУ до нових висот!
Мы часто летаем на ваших лайнерах, и спасибо вам за то, что вы нас понимаете и э, помогаете нам летать. Э, нам очень комфортно и приятно в ваших самолетах. И вы знаете, вот как входишь в ваш самолет и видишь первую улыбку стюарта или стюардессы, сразу повышается настроение. А это очень важно, знаете, <laughs> доброе слово и кошке приятно. Спасибо, так держать.
В цей гарний день дозвольте привітати вас, наших друзів, авіакомпанію Міжнародні авіалінії України з п'ятнадцятиліттям. Хотілося б побажати вам всього нового, нових рейсів, нових пасажирів, нових звершень і нових перемог. Нехай завжди у вас буде успіх і нехай вас супроводжує щастя і безпека. Зі святом вас!
Льотчик – це унікальна професія. Це ризик, це сміливість, це демократичність. Низько кланяюсь всім льотчикам і їхнім сім'ям на крилах МАУ до нових висот. Удачі вам!